Дуже цікаво те, що фото Зеленського і Трампа біля карти України, а, на якій позначені окуповані території, Білий дім взагалі виклав окремо. Тобто е, на питанні території все-таки вони зробили акцент. І от цікаво, про що домовились, що буде з цими територіями?
Я думаю, що завдання української сторони, президента Зеленського, було якраз на карті, тобто максимально наочно показати, е- які території є окупованими, а найголовніше – це показати певний прогрес умовний, який мала Російська Федерація протягом певного часу.
Угу.
І була заява президента, що там один відсоток за там, тисячу днів а, чи скільки там. Це було пояснення з боку нашого президента і з боку наших партнерів, що віддавати території – це неможливо.
Угу.
Так? Тобто це неможливо і з точки зору військової тактики, і потенційного стримування ворога після припинення вогню і досягнення якоїсь домовленості, ну і з точки зору міжнародного права, з точки зору Конституції України, з точки зору логіки того ставлення, яке вибудовувалося до Росії і Путіна протягом, ну, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року і далі після повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тому головний підсумок – це боротьба за вухо і розум Трампа і зняття з порядку денного неприйнятних абсолютно умов, таких як, як обмін територіями.
Угу.